Доброго дня, діти! Пропоную вивчити зі мною вірш "Одяг" за допомогою мнемотаблиці. Спочатку зробимо це разом. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий. Легкий літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. А тепер повторимо ще раз. Приготувались. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Так, діти, а тепер повторіть самостійно за допомогою цієї мнемотаблиці. А я бажаю вам успіху, ви мої розумнички. Дякую за увагу та до побачення!